А, гостиниці, мистер Габріеле.
Ось моя гостиниця. Помилитися не можна.
О, диявол, у ту саму гостиницю.
Так, а по дорозі зайди на пошту і запитай, чи немає там для мене листів.
Ага, чекаю.
Чекай! Запитай краще так. Чи немає там листів для Федеріго Распоні та для його сестри Беатріче Распоні.
Ага.
Ай-яй-яй, просто ж мала приїхати моя сестра. Але вона занедужала. А може, яка подружка їй написала.
Ото!
Ти чого стоїш?
Я вже йду.
Запитай, чи немає там листів для нас обох.
Ой, ну і слух. Ой, ходімо до гостиниці.
Та ходімо вже!
Стільки люду шукає собі роботи, шукає собі господаря, а я знайшов відразу аж двох! От туди к бісу. І що тепер будеш робити? А що? Було б дуже добре служити їм обом, мати подвійний харч і подвійну платню.
Ще як добре. Добре воно добре, коли не помітять.
Ну, а якщо і помітять, то що я втрачу? Я вважаю, що треба спробувати!
Ну, сміливіше!
І листи для мене є?
Так, звичайно, але для вашої сестри.
Для Беатріче?
Так.
Давай її сюди.
Будь ласка, тримаю.
Тримай. Але цього листа вже розпечатано.
Розпечатано! Як розпечатано?
Піди сюди, покажу.
Не може бути.
Іди сюди.
Це не я.
Підходь, підходь.
Хвилиночку, я вам все поясню. О!
Досить!
Досить! Гаразд, я вам зараз все поясню.
Поясни.
Зараз поясню, так?
Куди пішов? Давай мою ляльку сюди.
Ой! Усі ми грішні, сеньор. Ай! Ну, гаразд. Розумієте, на пошті був лист і для мене, а його написано мене дуже тяжко, ось і переплутав всі листи.
Так скажи мені, цього листа хтось бачив?
Ні, ніхто не бачив.
А хто-небудь його читав?
Ні, не читав.
А ти його читав?
І я його теж не читав.
Ні, ну якщо так, то це вже і невелика проблема, правда?
Ага. Я ж вам кажу, це не проблема.
Так а я тобі це теж кажу. Так я зараз піду у справах, а потім повернусь і пообідаємо.
Пообідаємо.
Потім. Все, ТРУФАЛЬДІНО, бувай.
Ледве виборсався. Це треба.
Тато, давай поговоримо, Тату, тату!
Труфальдіно. Доню, доню, ти будеш дружиною сеньора Федеріко. Я слово дав, я не дитина, доню.
Ні, тату! Я розумію, ви маєте владу наді мною, сеньоре татку. Але це даруйте мені.
Що?
Тиранство!
Ой, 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 ой.
Сеньорита, ви плачете? Хіба ж ви не бачили, який красунчик той сеньор Федеріко?
Ну, красунчик, красунчик.
Ну, якби мені таке щастя, я б не плакала, ува, я б реготалася на всенький рот.
Ага. Молодець. О, хтось прийшов.
Стійте, стійте!
Ну що ж, заради вас, прекрасна Кларіча, даруйся на життя.
Слава Богові, розпустила, ніби вони зрадниці, а чоловіки тільки те роблять, що зраджують нас. Нас лають, а вам усе минається безкарно. А знаєте чого?
Чого, чого?
Чого?
А того, що закони пишуть чоловіки. Якби коло тієї справи заходилися жінки, то все було б якраз навпаки. Коли б оце моя воля, то дала б я усім чоловікам невірним по гілляці в руку і ручуся, що одразу усі міста перетворилися в ліси.
Ой, ну Щастить же нам. Ще й жоден з двох моїх господарів не прийшов обідати. Минуло 2 години по півдня, досі нікого немає. Бо приходять обоє заразом, я вскочу по самісіньку шию. Усі наші витівки так і вилізуть наверх.
Ну що, Труфальдіно, знайшов ти Паскуале?
Угу. Паскуале! Сеньоре!
Так.
А хіба ми не умовлялися, що я піду шукати його в повітрі? Уявимо, що це стіл. Так. Ось тут, ось тут. Ми поставимо смажене. Ось тут варене. Ось тут фрикандо. Ось тут. Страва, котру я ще не знаю. Ось тут місце для соусу, а ось тут місце для супу.
Так, але соус буде далеко від м'яса.
Послухайте мене, вже не місце для супу.
Подавись, як треба.
Так,
Труфальдіно! Ти що там робиш?
Та так, вчив, як правильно подавати.
А не
Ось тут місце. І я тут.
Труфальдіно.
Я вам все поясню.
Оце ти так стережеш моїх.
Дайте мені одну хвилиночку, я вам все поясню.
Тебе, Труфальдіно, вже немає жодної хвилиночки. Не їде!
Ми все склеїмо.
Що ти склеїш? Що ти склеїш? Що ти склеїш? Версів на 4000 скуда?
Ви головне не хвилюйтеся.
Я вже хвилююсь!
Сеньор?
Що? Труфальдіно!
А так, одну хвилиночку. А я слухаю вас.
Труфальдіно!
Так, сеньоре, я тут.
Ай, Труфальдіно!
Я.
Труфальдіно! Труфальдіно!
Подожди! А, моє!
Сама закохана в сеньора Сільвіо, а записочки посилає іншому. А чи не хоче вона, бува, припасти одного на літо, а іншого на зиму? Так мило. Але до гостиниці не піду, покличу, може, хтось озветься. Аго, чи є хто в гостиниці?
Хто тут мене питає?
Так це ж я! Я Смеральдіна.
Ось я тут.
Ну, я не хотіла вас турбувати, бо бачу, ви якраз.
А ось я тут трішечки їв і не доїв. Але саме ви, шановна, допоможете моєму травленню.
Я.
Поставлю пляшку я до ваших послуг.
Ой, який красунчик, який любчик. Сеньор, моя господиня посилає записочку, а я не хочу заходити в гостиницю, тому й покликала вас. Ви ж бо його слуга.
Залюбки, залюбки передам їй, але знайте, що і до вас у мене є доручення.
Від кого?
Від одного шляхетного сеньора, ви, напевно, його знаєте. ТРУФАЛЬДІНО Баттокйо.
Не знаю, про кого ви.
А він знає вас. І дуже закоханий у вас.
Ви глузуєте з мене?
А якщо б він мав хоч малесеньку надію на взаємність, він би освідчився вам у коханні.
Я вже давно була одружена, якби зустріла чоловіка, що припав мені до душі.
Тобто я можу сподіватися, що ви вшануєте мене Симпатії.
Не знаю, що з вас таке є. Але більше ані словечко. Ось записочка.
А ви знаєте, що в цьому листі?
Не знаю, але можна було б розпечатати, тільки я потім запечатати.
Слухайте, а я народжений саме для того, щоб розпечатувати листи.
Смеральдіна! Що ти тут робиш?
А я вас чекала.
А навіщо я тобі потрібен?
Господиня вас кличе.
А це що за папірець?
Так, хвилиночку, це просто папірець. Йди, йди.
А ну чекай. О, це ж лист до мене від
Як цікаво.
Давай.
вашої доньки.
О!
Та Труфальдіно!
Не так.
От скажи мені, будь ласка, мій друже, а от що, розпечатуються всі мої листи?
Це не я.
А хто?
Це Смеральдіна.
Що?
А, ти йому допомагаєш.
Ото я тебе, то люблю тебе більше.
А ну стій! Стій!
Труфальдіно, ну кажи мені, навіщо ти розпечатав мого листа?
Ай! Це не я.
Одного!
Ай!
І другого!
Мені боляче!
Ось тобі!
Заспокойтеся!
Ось тобі! Ось тобі!
Ай! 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 Побили такого, як я! Він лупцювали такого, як я! Краще проженіть мене, не бийте! Побити свого слугу!
Що?
Чужого слугу!
Побити.
То образа для мого пана.
Так, це образа для мене. І хто ж тебе побив, а?
Коли?
Ну що, не тільки що?
Я не пам'ятаю.
Та я бачив!
Ай, сеньоре!
А?
Я згадав.
Ну?
Тому що я плюнув йому на черевика.
Ой, ти дозволяєш так із собою поводити.
Ні.
Стоїш, мов той штурпак, і наражаєш свого пана на образу.
Ай! Та досить уже.
Якщо тобі так подобається, щоб тебе лупцювали, то на, отримуй і від мене.
Ай!
Навіщо мені таке життя, коли помер той, заради кого я тільки й могла жити?
Горе, велике горе, немає більше Беатріче, немає Кохання.
Я покинула батьківщину, покинула рідних, переодяглася в чоловіче вбрання, усе, усе заради Флоріндо. А мій Флоріндо помер.
О, бідолашна, не витримай тяжкі сердечні муки.
Світло згасло в моїх очах. Флоріндо, де ви?
Немає сили терпіти життя без тебе!
Флоріндо!
Беатріче, я йду за тобою!
Флоріндо!
Беатріче, і ви живі!
Ви живі!
Але що призвело вас до такого смутку?
А мій слуга сказав, що ви померли.
А мій сказав, що ви померли.
Ах, наші слуги!
Так, шахраї!
Флоріндо, мені терміново треба йти до сеньора Панталоне.
Так!
Ходімо зі мною.
Я обов'язково до вас приєднаюся, але згодом. До зустрічі!
Чекатиму на вас у сеньора Панталоне! Я прийшла перепросити за те, що накоїла вам стільки неприємностей.
Ох, люба Беатріче, ми вас проводжаємо.
Ой, Беатріс, а ви мені подобаєтесь як і в чоловічому, так і в жіночому одязі. Ви така молодець.
А моє найуклінніше поважання, сеньори!
Привіт, красунчик.
О, привіт.
У мене до вас теж є проханечко. Я слухаю тебе, Смеральдіно. Мені, бідній дівчині, теж хочеться заміж. А тут слуга сеньори Беатріче хоче мене сватати. Якби ви замовили за мене слівце, мені б теж посміхнулося щастя.
Ах, Смеральдіно! Ну, гаразд, я побалакаю про це з сеньорою Беатрічем.
Вітаю вас, сеньори! Я Флоріндо Аретузі, наречений сеньори Беатріче.
Так, але не вистачає найголовнішого.
А чого не вистачає?
А, <laughs> з вашого дозволу, одне слівце.
А, так, сеньоре Панталоне, прошу пробачення, що уперше у вашому домі і одразу прошу вас про одну послугу.
Ну, кажіть.
Мій слуга хоче одружитися з вашою служницею. Чи маєте ви проти цього якісь заперечення?
О,
І другий мене сват, хоч би я його знала.
я ні. А от що скаже Смеральдіна?
Ага.
Я не знаю, ну, чи буде мені за ним добре.
Так, зачекайте хвилиночку.
Так.
Сеньоре Флоріндо, ви похопилися з тією справою, яку мала зробити я.
Так. О.
Я хотіла сватати свою служницю за слугу сеньори Беатріче, а ви чомусь сватаєте за свого. Ну що ж, Мерандіно, справу закінчено.
Ні-ні-ні, якщо ви так бажаєте, я відступаю. Я забираю свої слова назад і прошу, сеньоре Труфальдіно, прошу, я нічого вам не говорив.
Що? Ні, що ви, не можу дозволити.
Ну от, з двох не матиму жодного.
Пане сеньори, зараз цю справу полагоджу я. Скажіть, будь ласка, а чи не просив сеньор Флоріндо Змерандіну для свого слуги?
Так, ти чув сам.
А ви, сеньора Кларіче, чи не призначали Змерандіну слузі сеньори Беатріче?
Так, саме про це я й говорила.
Змерандіно, дайте мені вашу руку. Тому що я, слуга сеньора Флоріндо і сеньори Беатріче.
Що? Так, сеньоре Беатріче, це ваш слуга.
Так, так ось Труфальдіно.
Та ні, це мій слуга, це ваш.
Ні, ось він слуга, я вам кажу.
Ах, ти шахрай!
Шахрай! Шахрай! Шахрай!
То ти служив удвох панам одночасно!
Сеньори, одну хвилиночку. Служити двом панам важкеньке діло, то похвалюсь, що впорався я з ним. Всі хитрощі розвіялись, мов дим, я подолав їх спритно і уміло. І довго був я штукарем таким, якби любов мене не зачепила. Тут навіть почина герой тремтіти, все Купідон накоїв чаклуванням, не буду більш я двом панам служити, а вам служити ладен до сконання!